У 1930-х роках був збудований стаціонарний мурований міст. В радянських джерелах писали, що його підірвали німецькі окупанти. Натомість існує точка зору, що його підірвали радянські війська під час відступу в 1941 році. Попри все, ми зараз зможемо бачити лише частину цього мосту з розташованим павільйоном на його цілілій частині. І можемо бачити бетонні бики на річці Псел, які слугували опорами для цього мосту. І таким чином дорога, яка йшла через Замкову гору, прямо продовжувалася і йшла по тому мосту в напрямку вулиці Харківської. Ну, от це все, що залишилось від старого мосту, який існував до Другої світової війни.